Продається трьохкімнатна квартира з технікою та меблями. Салтівка, вулиця Валентинівська, дванадцятий поверх дванадцятиповерхового будинку. сім хвилин пішки до станції метро Студентська, площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Планування та стан. Кухня-студія об'єднана з вітальнею та передпокоєм. Дві окремі спальні, гардеробна кімната, об'єднаний санвузол, два засклені та утеплені балкони з радіаторами. Повна заміна електрики, труб, стояків. Стіни утеплені ззовні та зсередини. Не кутова, квартира дуже тепла. Повністю нова покрівля, є техповерх, два працюючих ліфти, металеві двері в тамбурі. Розвинена інфраструктура. Поруч магазини, кіоски, торгові майданчики, супермаркет А Т Б та Пасат у пішій доступності. Зупинки громадського транспорту поруч. Комфортний двір з дитячими та відпочинковими майданчиками. У сусідньому мікрорайоні будується сучасна підземна школа. Зручний виїзд прямо на вулицю Валентинівська. Квартира продається з усією побутовою технікою та меблями. Заїжджай і живи. Телефонуйте.